Світе тихий, краю милий, моя Україно. За що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаїв не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаїв навчала, і виростали мої діти, мої добрі квіти. Панувала і я колись на широкім світі, панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що, колишучи, співає про свою недолю, що, співаючи, ридає, виглядає волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, а могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати, та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. Начетверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби ж то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати б не журилась. Цей вірш був написаний більше ніж 200 років тому. І він говорить, якщо перевести на теперішню колію, він говорить про колаборантів, які в Херсоні зараз допомагають окупантам створювати картинку радісного світу, про запроданців політиків, про звичайних людей, які мовчать на це все, бачачи це все, про тих, хто вирубує ліси, про тих, хто викопує бурштин, про тих, хто цурається рідної мови, про тих, хто, живучи на нашій землі, не знає ні звичаїв, ні мови, ні своїх батьків, ні своїх дідів. Хто каже, та мого діда вислали, ну і що, ну яка різниця? Тому ми, українці, не маємо права передати цю війну нашим дітям. Наші діти мають жити вільно, в вільній країні, носити вишиваночки, співати гарних пісень, водити хороводи, робити вертепи, водити гаївки. На Івана Купала мають пускати віночки, хлопці цілувати дівчат і родити нових вільних людей.
So, ladies and gentlemen, this is Ukrainian flag. Look on this flag. It's a light flag. It's a flag of the good people. These colors symbolize blue sky, yellow wheat, and the people wants to live free. So please support Ukraine, support Ukraine, spread information about Ukraine, Russian war in Ukraine. Speak with your friends, maybe you have friends from Russia. Speak with them. If they support this war, they cannot be your friend. It's a new Nazi in the world, and we all together have fight it. All the world in unity fight the Hitler, and we're gonna fight the Putin as well.